На вулиці холодно, сиро. Мряка сьогодні в нас. Люди он топлять димить із бовдура. Всю Івановську. Сіро, так вже сьогодні холодно. Сіро-сіро на вулиці. Так, іду додому. А травичка ще зеленіє. Груша вже лиса. Марширую додому. Провела дитину до школи, бо тільки був відбій, вже начало десятої, поки цей на останній урок попадуть. Так. Покажемо вам трошки погоди нашої. Вчора так гарно було, тепло, тихо. А сьогодні прям холодно-холодно. Просто сирость. Якби не було цієї мряки, то було б набагато краще. Ну нічого. Біжу до хати. Позалітали. Чого ви сюди позалітали, га? Нема вам де ходить? На кришу. І влітку чомусь не залітають. Тільки оце холода, їм там чи тепліше на криші. Чуєте? Утю-утю. Ага. Злазьте. Злазьте. Утю-утю-утю, злазь. Я їх із гаража зганяла, дивіться вже де на хаті. Що воно за утки? Гляньте. Думають, оттуда виганяв, полетив на другу кришу. Ну, циркачі. Одним словом, циркачі. Ще й дивиться, наблюдає за мною і думає, що ти хочеш від мене? Я хазяйка, що хочу, то й роблю, да? Утька, утю-утю. От уже ж. Ну, недаром кажуть, літуни на них. Ну, сидіть. Надіюся, туди ж на самий верх не залетять.
Полетіла. Сьогодні, дивіться, їздила на домашній базар, що я придбала. Огірочки ось такі закривали. Це з кетчупом. Зараз банки помию. Це з гірчицею. Помідори консервовані. Дві баночки аджики. І патісони. Також із кетчупом чилі. От такі домашні заготовки. Зараз перемию баночки і заношу до хати. Чим не домашній базар? Домашній базар. Літо трудилися, а тепер потихеньку будемо куштувати. Що воно там у нас смачні чи не смачні. Ну, звісно, ми готуємо кожного року ті самі рецепти, які вже перевірені, що дійсно смачні. Коти, кицьки, киці, киці мури. Та такі товсті поробилися на зиму, гляньте. Ох і колобки, ох і колобки. Да, кицюньки? Ось ходять, тільки що пригнала, знов до сусідів на город бігала із цими ціплятами. Що воно за куриця? <laughs> Чого ви за мною біжите? Чого? Щоб почухала? Давайте, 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 мої хороші. А де це рижий? Я не поняла. Щось на нього не похоже. А де це він? Куди вже убіг? Куди вже побіг? Гулять? Да? Тут тебе що це? А ні, я думала, кліща вже десь зловив чорний. Кицьки. Да, щось на рижого не похоже. Ці ось хвостом мотають за мною, а рижого я не бачу щось. Де це він? Чи мо де спить у теплі, бо вітер такий, ви знаєте. Ой, Муся, у тебе ось кліщ. Зараз витягну, бачите? Вже й холодно і десь зловила. Щас, моя хороша, давай достану. Заховала, дивіться, своїх ціплят, але чого ж не вести у сарай? Вон, самі ті виглядають дзьоби. Сарай відкритий там, де вони сидять. Ні. Сіла серед вітру, заховала їх і сидить.
Чого ти не йдеш? Кажи. Чи тут тобі тепліше? Вон та біла сидить. Це ж теж, мабуть, з ціплятами. Да, дивіться, і та он заховала. Тут видно, чи затишок під цим кущем гортензії. Ось скільки треба ще вигрібати, у нас роботи і роботи. Похмуро, холодно. Вітерець такий морозний зараз. М-м, листя ще скільки. Зараз так холодно, нічого не хочеться робити на вулиці. Ну, ховай, не буду я вас трогать, сидіть. Ця ось сидить. Веди в сарай. М. Покажу, що сьогодні буду готувати. Підсмажую шматочок м'яса із цибулею. Тут вариться супчик, також з м'язком. М'ясо це залишилося, як робила м'ясо по-французьки, то я вирішила зварити супу, трішки накришила бульйончик, зварився такий. А це шматочок маленький обсмажую з цибулею і залишились гриби. Зараз пережарю оце гарненько, щоб була готова в мене ця зажарка. Без моркви, без нічого, сама цибуля, м'яско. І у духовці хочу зробити картоплю. Це гарненько підсмажиться тут цибуля. Ось суп мій вже кипить. І, ой, часнику кинулася і не бачила з картоплею цілий блін. Треба витягувати. От шерепа. Картоплю вкидала, а начистила вже, щоб був готовий часник, і з картоплею засипала. Так що ось в такій формі стекляній буду готувати картоплю. Покажу. Так, готую картоплю. Картоплю начистила, накришила у стекляну форму. Грибочки ті, що залишалися, висипала. Зараз ще додам те м'яско, що смажила. І в духовочку. Картопля вже в мене посолена. Перемішала, налила водички, ще трішки олійки линула і все, ставляю у духовочку, хай запікається. Буде довго в мене тушитися і буде смак ніби із цієї з печі. Ось таку картопельку відправляємо тушитися. Зараз ще е, цим фольгою закрию зверху.
Все, перемішала, накрила кришкою. Щось думала, що тут кришки немає, бо в одній формі в мене лопнула кришка, немає. А в цій є, то я накрила кришкою, думала фольгою. Ні, буде кришечкою і хай тушиться гарненько на маленькому, зразу на великому, закипить, а потім на маленький огонь у духовці і буде тушкуватися дуже-дуже довго у мене. І буде рум'яна, смачна, апетитна картопля. Трішки додала, бачите, цього біленького майонезу. Небагато, щоб не так засихала картопля. Картопля в мене у духовці, поки вона там приготується, стушиться, то я начистила цибулі, зараз наріжу полукольцями і замариную. Хочу ще цієї тульки. Послала Серегу десь у магазин, у нас дуже смачна тулька, недавно купували, з мундіркою їли, то дуже смачна. А це нібито привезли сьогодні, послала по тульку. Зараз мариную цибульку і в нас буде вечеря до картоплі. Накришила цибульку у миску. Тепер не жаліючи цукру, бо якась така вона зимова ядюча, то така солодка буває, а це страшне. Чимало додаю і уксус, цей уксусом. Ну, а тоді та рідина я зливаю. Гарненько зараз вимішаю і в холодне місце виношу. Першу веранду у нас там прохладно. І хай стоїть, хай ота вся гіркота вся виходить. Бо як солодка цибуля, так я трошки цукру додаю, а це страшна. Чи зима буде холодна, чи я не знаю чого. І сорта садимо зимові всі одинакові. Один рік солодка, другий рік дуже гостра. Чи можливо, що літо таке пекуче було. Не знаю, чому вона така гостра в цьому році. Я тепер залишаю, хай маринується, поки приїде тулька. Приїхала вже тулька, я перечистила, цибульки додала. Зараз олійкою змащу. І смакота. І картопля вже, дивіться, готова. Дивіться, яка вона рум'яна, а пахне на всю хату. Тож, отака у нас сьогодні буде вечеря. Картопля тушена. Там м'яска небагато, грибочки ті, що залишилися з м'яса по-французьки. І отака маринована тулька.
Дуже смачна, з цибулькою. Тож біжіть, кому нагнала апетиту, біжіть по тульку. Зараз саме сезон, вона дуже смачна. Влітку вона то сольона, то ще якась, то рідко коли її, ну, в магазині побачиш, особливо в селі. А зараз саме сезон на неї відкрився. Тож будемо ласувати. Всім смачного! Вечір на вулиці у нас. Так тихо, вітер притих, тихо, тихо, тільки собача десь гавкає у сусідів. Так уже ж на когось гавкає. Місяць. А так тихо-тихо. Лише димом пахне. Десь люди топлять дровами. Що ти тут знайшов? А, кістку. А де тут вони взялися? Чуєш? Вирішив підвечерять. Хтось ніс кудись і загубив. Чи не доїв, да випало. Да, рижий. То ти вирішив підвечерять чужою кісточкою.